Від 1 липня в Україні відновлюють терміни для вклеювання фотографій до паспорту громадянина України старого зразка. Як повідомляють в МВС України, вимога вклеювати фотографії про досягнення 25 і 45 років була призупинена на період коронавірусного карантину. Зазначається, що власники українського паспорта старого зразка, паспорта книжечки, яким у період з 13 березня 2020 року по 24 січня 2022 року виповнилося 25 чи 45 років, повинні до 1 серпня вклеїти у паспорт нове фото або за бажанням замінити його на ID-картку. Якщо фотокартку не буде вклеєно до 1 серпня, паспорт підлягає обміну на ID-картку. Для того, щоб вклеїти фото, необхідно звернутись до територіального підрозділу Державної міграційної служби України або до Центру надання адміністративних послуг із необхідним пакетом документів. З моменту виповнення 25 чи 45 років особа має оновити фото в паспорті протягом 30 робочих днів. Якщо в цей термін людина не вкладається, у ЦНАПах вона може оформити ID-картку.
Немає наразі станом на сьогоднішній день обов'язкової зміни паспорта у вигляді книжечка на ID-карточку, але вклеїти фото вже на сьогоднішній день неможливо. Тобто, якщо ви досягли певного віку і відповідно до норм законодавства потрібно вклеїти фото або змінити, ви вже не отримаєте книжечку, ви вже здаєте старий паспорт і отримаєте ID-картку.